Вітаю, шановні друзі. Що ж, збулося. Напередодні Нового року у нас було відео про пропозицію і запровадження ПДВ та мит на нові посилки. Цю ідею активно лобіював великий фіскалізатор усіх часів та народів Данило Гетьманцев. І, схоже, тепер він знайшов собі союзника не лише у Міністерстві фінансів, а й у великих бізнес-асоціаціях. То в чому причина такого симбіозу? Про це будемо зараз говорити. З вами Валентин. Ще на етапі пропозиції щодо скасування пільгового розмитнення посилок Гетьманцев та інші охочі общипати гусака стикнулися із хвилею народного невдоволення. Наразі за кордоном проживає багато українців, що часто відправляють посилки або додому, або з дому. Або навіть якщо взяти основних винуватців у фестивалі фіскалізації – тіньові магазини, то багато українців на тлі падіння доходів і купівельної спроможності часто вдавалися до покупок саме у таких магазинах. Деякі особливо підприємливі вже напряму замовляли різноманітні товари широкого вжитку на іноземних платформах. Благо, експансія українських поштових сервісів до зарубіжжя сприяла цьому. Під час війни купувати іноземне доволі шкідливо для економіки. Мова йде не про якогось ефемерного національного виробника, мова йде насамперед про роздуття валютних дисбалансів. Наразі експорт що товарів, що послуг в Україні просів, натомість зріс імпорт озброєння та оснащення. Вже більше 2 років ми не можемо покрити більше 75% свого імпорту експортом. Платіжний баланс за торгівлею послугами теж в дефіциті, а він раніше і перекривав цю диспропорцію. До слова, на нашому телеграм-каналі ми робили дослідження того, як Україна нарощує виробництво дронів. Посилання на нього буде в описі, долучайтеся, щоб бути в курсі економічних новин України та світу. Відтак, валюти в країні не вистачає і рятують лише кредити та гранти наших партнерів. Саме вони закривають цю дірку і дозволяють нашим золотовалютним резервам навіть зростати. Тому заходи щодо обмеження споживання імпорту треба насамперед зосереджувати довкола непродуктивного і не найнагальнішого імпорту, як, наприклад, різні дорогі автомобілі, предмети розкоші, елітний алкоголь і тютюн. І ось це справді є цікаво. Також токсичним для нашої економіки є й китайські маркетплейси, що демпінгують. Усі товариші точно мають потрапити до списку впаяння їм певних податків і таке інше. Тому що мова не йде про чисту конкуренцію. Всі їхні виробники і купі-продай отримують величезні безповоротні дотації з бюджету КНР. І, по суті, справді вбивають місцевих виробників, це правда. Щодо американських тих самих посилок чи з Європи, не все так просто, оскільки вони мають представництво та логістичні центри у Європі, як, наприклад, Amazon. Але там вже давно існує свій тіньовий податок. Прямої доставки до України наразі немає. А посередницька доставка вже вкладає у себе певну націнку.
Боротьба з європейськими маркетплейсами – вистріл собі в ногу. У листі Гетьманцева Українські бізнес-асоціації багато згадують про європейські регуляції. Що, мовляв, не кожна посилка йде з ПДВ, що зі 150 євро починають обкладати митом ці посилки і так далі. І що у ЄС взагалі тотальна боротьба із цими клятими посилками. Правда, багато з цих бізнес-асоціацій замовчують про те, що Україна якби прямує до ЄС, і ми якби скоро станемо його частиною. Навіть якщо не буде шенгенської зони, буде зона вільної торгівлі ЄС. І там так існує система оплати ПДВ для торгівлі всередині ЄС. Зазвичай магазини його відразу списують при купівлі за ставкою країни покупця. Але от мит немає. Посилки особистих речей між країнами ЄС не оподатковуються. В Україні хочуть ввести цю норму для посилок до 45 євро. Тобто все, що дорожче, навіть якщо це власні речі, плати ПДВ і зі 150 євро ще й мито. Звичайно, викликає питання щодо того, наскільки швидко наші доблесні митники будуть індивідуалізовувати ці посилки. Скоріше за все, такі посилки будуть просто лежати на митниці тижнями, поки доблесний митник не перевірить пакуночок. А це вже створює і корупційні навіть ризики. Захотів відправити смаколиків родичам, чи зміг купити щось подешевше, захотів відправити, плати ПДВ мамонт. Всі оці плачі Єремії вітчизняних маркетплейсів, особливо одягу та взуття, дуже смішні. Ні для кого не секрет, що наші найбільші у світі імпортери часто вдаються до обману власних покупців. Старі колекції продаються за ціною нових, націнка іноді може бути у рази більше. Цікаво, що ж буде з цими купі-продай тоді, коли Україна вступить до ЄС і стане частиною європейського ринку. Чи витримують вони конкуренцію з європейськими магазинами, що не вдаються до подібних практик? Плачі про вітчизняного виробника теж викликають сміх, оскільки у жодній країні світу мита ще не зробили національного виробника конкурентоздатним. Конкурентоздатність робить дешева енергія, яка в Україні для виробників ну зовсім не дешева. Ситуація на ринку праці, рівень освіти, простота залучення інвестицій капіталу, кількість конкурентів і правові умови в тому числі. Це все справді робить вітчизняного виробника кращим, а не намагання його якусь теплу ванну покласти. Але ж всі фактори, де треба багато працювати, де треба виділяти кошти на освіту, реабілітацію, інфраструктури. А навіщо? Можна ж тисячі пороздавати, навіщо системі, по суті, вирішувати проблеми? Це складно і довго. Краще от закритися цією ширмою цих імпортерів і розповідати, що в Україні треба драконівські заходи щодо посилок зі всіх сторін світу. Звичайно, що вітчизняному виробнику складно, коли кіловат коштує по 10 гривень, що дорожче, ніж в Німеччині. Навіть у ЄС вже думають про те, як зробити енергію дешевшою і відмовитися від зеленого популізму. Звичайно, що вітчизняному виробнику тяжко, коли треба строчити стопки актів виконаних робіт, коли треба боротися з блокуванням податкових накладних, або коли треба шукати робітників, і це складно в умовах сучасного воєнного стану. Що тут вже казати про ще совєтський трудовий кодекс, де працедавець має у рази менше прав, ніж робітник.
І де ще багато прав мають контролюючі органи, ніж працедавець. І, звичайно, в Україні, де немає ринку інвестицій, зробити якийсь капіталізований бізнес, а не чергове купі-продай, складно. А чому його немає? Бо немає накопичувального рівня пенсійної системи, що є основною для старту такого ринку. Та ще й коли збільшують податки на доходи в країні, яка і так малокапіталізована. І податки на інвестиції теж збільшують, що не є досить правильним. Податки з інвестицій треба брати тоді, коли дофіга інвестицій, а не тоді, коли у нас ринок валяється, по суті, на плінтусі. А от у бізнес-асоціації хочеться спитати, як же так виходить, що в секторі купі-продай вартість її ж пари черевиків може відрізнятися ледь не у два рази з ціною Європи. ПДВ, так воно ж 20%. Мита, ставки незначні, хоч і від нього також нараховують ПДВ. Та й такі білі імпортери часто можуть виходити напряму на постачальників та виробників. Вони все ж таки інституціалізовані гравці, купляються там гуртом, і теж ціна там не така, як в роздріб. По суті, незрозуміло. Страхові виплати, ну навряд чи вони можуть аж стільки набирати і забирати. Може, люди напряму купують за кордоном товари, бо вони вже втомилися платити націнку в абсолютно дикій сфері. Може, вони втомилися від того, що їх надурюють? Та й всі ми прекрасно знаємо, наскільки деякі білі імпортери можуть бути білими. Хоча, звісно, білі є. І тут треба сказати правду, що вони теж страждають і треба з ними домовлятися. Але є такі, які просто домовляються з митниками і по сірих схемах возять все, що хочеш. І просто заробляють надмаржу на ринку обмеження українців вже зараз все більшого щось імпортувати. Але що ми тут не казали, тут Гетьманцева справді можна привітати. У своїй боротьбі проти простих українців він знайшов чергового союзника. От тільки коли Гетьманцев захоче запровадити якусь чергову регуляцію, нехай не скаржиться. Можна почати, наприклад, з трудових договорів. Коли прийшли за посилками, ви аплодували. Коли Гетьманцев вживав чергових заходів для знищення малого бізнесу, ви мовчали. Коли Гетьманцев прийшов за вами, вже нікому було за вас встати. Якщо ж у нас всі так переживають за покупку українців та роздуття негативного балансу торгівлі, то давайте введемо на час війни 300% мита на елітні авто, алкоголь, тютюни, предмети розкоші. І давайте проконтролюємо, щоб всі наші блюстителі соціальної справедливості у часи війни вчасно сплачували податок на розкіш, який систематично ними не сплачується. Бо як доїти середній клас і здирати податки на доходи з малокапіталізованих українців, то вже ціла шеренга стоїть. А як робити речі, які справді на сьогодні треба робити, то ніхто в черзі не стоїть. Власне, ми вже не раз розповідали про цю історію, що все дуже погано робиться і нелогічно. Ну, поки так. Така у нас економіка. Всім всього найкращого.